Це ідеальне рішення для батьків, які хочуть розвивати в дитини творчість. Творчість — це дуже класно, тому що дитина мислить різноманітно. А тут вам і наборчик всього комплектний для малювання, і дві стінки для малювання, для крейди, для фломастерів, губка для того, щоб стирати, все це йде в комплекті. Тримач для крейди йде в комплекті. Тобто ваша дитина навіть не портить руки від крейди, тому що вона тримає її в тримачу, і її руки не сохнуть від крейди. Ну і нічого по квартирі не маститься крейдою. Все це компактно складається, бо ось такий кейс, сюди складаються і ці ножки, ось такі ножки, вони теж складаються сюди, ну, тут місце є для крейди, для ножок. Це все перетворюється в такий кейс. Ручка хлоп склалися, положили десь собі на поличку, і все компактно е, лежить. До речі, ви ще й розвиваєте в дитині навичку прибирати за собою. Вона знає, що всі її речі, все її творче малювання зберігається тут. Вона після того, як помалювала, взяла, поклала їх сюди, це все зібрала, красиво зложила, привчаєте дитину до порядку. Класне рішення для люблячих батьків. Оба!